Вибухи у Шостці пролунали за лічені метри від житлових будинків, розповідає місцева жителька Віта Загородня. За словами жінки, обстріл розпочався пізно ввечері, коли її родина вже спала.
Ми були в квартирі. Проснулася від того, що чую, що щось гудить, бо вікна на вентиляції приоткриті. Понимаю, що взрыв, фейерверк. Все. Бігом собралися одіватися в коридорі, і знов взрыв. Ми спустилися всі, ну, ми з сім'єю, дитина моя, мати моя, сусіди внизу сюди, в цокольний. І знов взрыв дуже сильний був, дуже, ще, ще дужчий був. І все просто посипалось, все. І все, ми бистренько зібралися, скоріше машину вигнала, скоріше тікати звідси, просто тікати. Тоді вдогонку мені ще два було приходи. Ще два. Просто дуже страшно. Ну, це не передати нікому. Хто цього не бачив, не пережив.
Після серії вибухів спалахнула пожежа, розповідає Наталія Гудковська. Через це вони з чоловіком були вимушені ночувати у дітей.
Мы лягали спати и слышим гудить. Я как говорю сразу супругу, говорю, так, говорю, наверное, говорю, летит. И оно так быстро это все прилетело. Я говорю, над нашим домом. И сразу такой гух. И мы бегом сразу одеваться, и слышим, соседи что тоже выходят. И только до двери сюда дошли, и третий раз. И сразу мы вышли, видим пламя, и у нас уже шок, все, мы уже, как говорится, давайте тоже звонить, да, переживать, и бегом технику выгонять, потому что это ж пламя было, ну, с пятиэтажку точно было.
Після четвертого вибуху, каже Віктор Міринець, у місті частково зникла електрика. Попри те, що електропостачання будинку не відновлюють, чоловік не збирається виїжджати зі своєї квартири.
Привыкли уже. Каждый день все летят, летят. Ну, как начнут сбивать, тогда уже ясно, что летят. Вот. А этот раз сильно низко летели, как говорят. Первый взрыв как бы нормально, потому что уже ж взрывы ж были, и воздушные все. А потом уже после второго шок, оделся, спустился со всеми, тут в подъезде сидели.
За інформацією оперативного командування «Північ», російські військові вдарили по місту 6 шахедами, били по об'єктах енергетичної інфраструктури, заявив міський голова Шостки Микола Нога. За його інформацією, в місті пошкоджено понад 30 квартир, медичний заклад та об'єкт соціальної сфери. Олександр Соломко, Надія Чебиряко, Суспільне новини, Сумщина.